День малята, послухайте лялькову виставу небезпечні пригоди звірят на воді. Літо, сонечко, природа, ну і спека, от погода. У зеніті сонце висне, час для мандрів некорисний. Можеш швидше до ріки та й погратись у воді. Ось подивіться звірята. Пелюшки вдягають і до річки. Чим дужче вони поспішають, йдуть звірята, малюки, покупатись до ріки. Ой, далеко ще до пляжу. Може, скинемо ми в тому тут, на березі крутому. Швидше речі всі кидають. Менят, малик, шукала. Я побачила ці речі, підлетіла до малечі. Ви повинні добре знати поведінку на воді, щоб не трапитись в біді. Ви веселі, відважний та довгий. Небезпечно малюкам в річці бавитись без мам. Краще хлюпайтесь на пляжі. Там відведено якраз територію для вас. Ну ну, ну, я тут не подкану. Розігралися малята, ну з берега пірнати. Тут курча, як закричить. Ой! Капля витягла ту склянку і перев'язала ранку. Друге правило вивчайте, та його запам'ятайте. Якщо хочеш ти пірнати, треба добре знати дно. Чи безпечним є воно, бо того, хто дна не знає, там біда підстерігає. Ой, то на дно! Рятуйте люди, більше так робить. Попівся зайчик. За мотузку зайчика витягали, від біди порятували. Третє правило вивчайте та його запам'ятайте. Якщо плаваєш не дуже, то глибин не рвися, друже. Не пустуйте із водою, бо затягне із собою. Звірі витік чимало, лисеня маленьке стало, свій матрац надувний. Покататись, стали звірі забавлятись, посідали всі ураз, раз. Ретну гумовий матрац. Під водою зникли швидко, добре, що хоч берег близько. Порятуйте нас швиденько і підемо ми до неньки. Годі нам ризикувати, будемо ми правила вивчати. Добре вивчимо й тоді не загинемо в біді. Чапи. Наша рівненька, ти навчи нас в гарненько. Звірі в садок походили, правила всі вчили. почили, урядок не переставайте, сюди тоді розповідайте. Постійно на плотах чи на гумових човнах без матось не відпливайте, їм життя не довіряйте. Ніж відвага, у воді порядок свій пам'ятається дружений.